Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «Опора» підготували для вас черговий випуск інформаційно-аналітичної програми «Дорогі депутати Черкащини». Вітаю вас! У дайджесті ми традиційно розповімо, чим займались наші мажоритарники впродовж часу від виходу попередньої програми. Як і обіцяли, поспілкуємося з Антоном Яценком, депутатом від двохсотого округу. У лікбезі розповімо, як сконтактувати з нами, а у фокусі поспілкуємося з виборцями сто дев'яносто п'ятого округу, округу Володимира Зубика. Потім шукатимемо його приймальню, а потім намагатимемося до неї потрапити. На завершення те, що ми жартома скорше назвали маленьким скандалом, що це, дізнаєтесь в кінці програми. Отож, чим займались та де засвітились наші дорогі депутати-мажоритарники? Олег Петренко, нардеп від сто дев'яносто четвертого округу, долучився до вшанувань борців за волю України в Холодному Яру. Власне, він був одним із найактивніших організаторів цього урочистого дійства. Також Олег Миколайович потрапив до списку карателів сепаратистського порталу «Трибунал». Нагадаю, що він є е, представником полку «Азов». Володимир Зубик, напевно, брав участь у блокуванні трибуни групою «Відродження» двадцять третього квітня з вимогою ухвалити законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять про деякі заходи щодо посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами. Законопроектом пропонується віддати місцевим депутатам право самостійно розпоряджатися землею. Нагадаю, що згідно даних на сайті Верховної Ради, Володимир Зубик не подав жодного законопроекту, жодного запиту. Бобов Геннадій Борисович потрапив до списку прогульників засідань комітетів. Згідно даних моніторингу відкрито, він є одним із тих одинадцяти, хто жодного разу не був на засіданні свого комітету. Нагадаю, що Геннадій Бобов є членом комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Теж блокував трибуну і спілкувався з мітингарями, що зібрались на привід того ж таки законопроекту, який вимагала прийняти група «Відродження». Владислав Голуб двадцять другого квітня відсвяткував своє тридцятидворіччя, з чим ми його щиро вітаємо. А також двадцять четвертого квітня нардеп від сто дев'яносто сьомого округу на Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи був офіційно затверджений членом новоствореного комітету з питань обирання суддів Європейського суду з прав людини. Сергій Рудик за цей період зареєстрував два законопроекти, проте в центрі уваги було його звернення до Арсенія Яценюка під час години запитань до уряду у Верховній Раді України. Далі без коментарів.
Шановний Арсеній Петрович, мене хвилює питання, яке хвилює абсолютну більшість адекватної частини українського суспільства. Коли ви підете добровільно у відставку? Дякую.
Е, шановний пане народний депутат, візьміть листочок, ручку і запишіть, щоб ви не забули. Ви мене ніколи не зіб'єте з того шляху, на який я став. Ми змінимо країну. Ми проведемо реформи. Ми зробимо все, що обіцяли п'ятнадцять місяців тому. п'ятнадцять місяців тому я взяв відповідальність за долю країни в свої руки. І я цю відповідальність буду гордо нести.
А люди тут при чому, Арсеній Петрович?
Гуляй.
Будь ласка, Іван Крулько. Ні, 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 колеги, не треба. Все нормально. Чого ви?
Валентин Ничипоренко, як і решта колег з «Відродження», блокував трибуну двадцять третього квітня, а двадцять четвертого зареєстрував законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо запровадження ставок акцизного збору на енергетичні напої. Він пропонує акциз на енергетики до семи гривень за літр. Антон Яценко зареєстрував законопроект про внесення змін до закону України про житлово-комунальні послуги щодо спрощення порядку надання субсидій для непрацездатних громадян. А також відзначився у соцмережах невеличким скандалом, котрий ми анонсували і про який йтиметься наприкінці нашої програми.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо, гей, будемо чекати!
Також слід сказати, що Геннадій Бобов та його колега по групі «Відродження» нардеп від сто дев'яносто дев'ятого округу Валентин Ничипоренко потрапили до топ двадцять найбагатших депутатів Верховної Ради. Рейтинг складало видання «Інсайдер». Їхні статки, згідно декларації за дві тисячі дванадцятий рік, складають двісті вісімнадцять мільйонів гривень у Геннадія Бобова і вісімдесят шість мільйонів у Валентина Ничипоренка. А в рейтингу найбагатших сімей Ради вони займають друге і перше місце відповідно. У Ничипоренка задекларовані статки родини складають сто п'ять мільйонів гривень, у Бобова вісімдесят сім. Про декларації усіх наших нардепів більш розгорнуто ми поговоримо у найближчих випусках програми «Дорогі депутати Черкащина», так як не всі наші наразі їх подали. Як і обіцяли, після репортажу з двохсотого округу ми підготували інтерв'ю з Антоном Яценком. Це зробили наші київські колеги, за що ми їм уклінно вдячні.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає робота депутата? Тобто, чим має депутат займатися?
Ну, по-перше, добрий день, я вітаю всіх. І я би поділив на дві складові. Перше, це <clears throat> робота депутата як безпосередньо з законами, тобто це подача законопроєктів, поправок <clears throat> до другого читання к законопроектам, це депутатські звернення, пов'язані з парламентським контролем і так далі. Друге, це безпосередньо розвиток тієї території, яка мене <clears throat> висунула, якби, яка мене обрала своїм народним депутатом.
Скажіть, будь ласка, що, що саме ви робите для округу?
Точніше, як, як ви працюєте з ним як народний депутат?
<clears throat> Ну, я би поділив, скажімо так, на певні категорії.
Угу.
Ну, перше, це, безумовно, робота зі зверненнями громадян, коли <clears throat> люди звертаються, це юридичне питання. Друге питання – це, безумовно, розвиток інфраструктури округу. Ну, наприклад, мені вдалося за два роки зробити так, щоб в Умані була вода по графіку, дві години зранку, дві години ввечері. Зараз там цілодобова вода. Так само, як район Нове місто, Авраамівка, Летичівка, це біля монастиріща, там також була вода, води не було. І місто Христинівка, ну і багато сіл. Тобто це інфраструктурна реформа була проведена, і, мабуть, це не єдиний випадок за останні декілька років по центральній, принаймні, Україні, коли вирішено повністю проблему водопостачання. <clears throat> Далі, це проблема освітлення вулиць. За два роки знов-таки вдалося зробити так, що фактично не залишилось, ну, може, там відсотки три залишилось, але в кожному селі освітлена кожна вулиця, кожен переулок, так само, як і в містах і так далі. Ну, от, до речі, я знаю так, чомусь деяким нашим, так скажемо, недругам не дає покою спати питання дитячих майданчиків. Ну, хочу сказати, що дійсно на окрузі двісті їх порядка вже трьохсот штук встановлено, і фактично ця проблема також майже вирішена, майже. Так само, як і зупинки, так само, як і працює діагностичний центр сьогодні в окрузі, який повністю безкоштовно люди можуть пройти на сучасному обладнанні рентген, можуть пройти УЗІ, інші речі і багато чого ще.
Ви говорили довго про е, інфраструктуру. Звідки ви берете ресурс на це?
Питання цікаве, тому що, наприклад, от сьогодні округ двісті, ми на першому місці в Україні по роботі з гуманітарними фондами, <clears throat> в тому числі багато міжнародних. Ну, наприклад, всі больниці зараз укомплектовані міжнародною допомогою через свій фонд, який працює. <clears throat> Потім це питання виділення субвенцій з державного бюджету, з обласного бюджету. Потім це і співпраця, скажімо так, з підприємствами, небайдужими до проблем людей. Тобто, фактично, ну, якщо я розумію, що ви хочете, <clears throat> кошти є і мої також, і, скажімо так, деяких моїх.
То ваших коштів немає в цьому, так? Угу. Яка частина ваших коштів, а яка частина цих залучених?
Ну, ми так не рахували, у нас просто є проблема, ми починаємо з нею працювати.
Угу.
Я розумію, що, знаєте, як пам'ятаєте, у Зощенка там писав такий радянський був письменник, юморист, що девушек таксі катає, на це у нього хватає. Тобто ми це питання не будемо говорити. Я єдине, що хочу сказати, що ці вибори я виграв, <clears throat> будучи в опозиції.
Угу.
Я не, не скриваю, що я в опозиції до цієї влади, вважаю цю владу дуже великим злом для України.
Угу.
І тому я вибори виграв шістдесят відсотків, отримав голосів, майже шістдесят відсотків виборців. <clears throat> Але я хочу сказати, що Ну, у мене постійно намагаються там щось перевіряти, дивитись, то як би питань, яких нема, жодного разу ми не були під якимось, скажімо так, дамокловим мечом, оскільки все законно. Тобто, я би сказав так, <clears throat> що такі великі результати вдається досягти через системну постійну працю.
Ну, але ви робите роботу, от так навіть місцеві це класифікують, ви робите роботу, яку, яким, яку, якою мала би займатися місцева влада, та? Тобто мер, наприклад, або сільський голова.
Ну, скажімо так, місцева влада все ж таки не має як зворотнього зв'язку, ну, наприклад, з тіма ж самими там міжнародними організаціями в Києві. Тобто, я так багато, до речі, речей ми робимо спільно з місцевою владою. Тобто, я не можу сказати, що я підміняю собою місцеву владу. Я розумію, куди ви, як кажуть, клоните, це що депутат має писати закони і все. От, от я зараз спеціально навіть взяв <clears throat> табличку, вам її передам. От у мене, ну, я не...
двадцять, двадцять вісім законів, законопроектів, двадцять вісім законопроектів.
Ну, вже, може, мабуть, більш. Да, тримайте, я вам дам, ви можете прокоментувати.
Ну, ми бачили, дивіться, двадцять вісім законопроектів, які ще жоден із них не став чинним актом.
Ну, а покажіть мені депутатів, чиї законопроекти отак от прямо там семимильними шагами. Є депутати, які взагалі не подають законопроектів, особливо партійні депутати, бо їм не положено, як кажуть, бо вони раби їх взяли, щоб вони кнопку давили і не умнічали. А то ми як би все ж таки працюємо. Тобто казати, що мажоритарники лише там, як кажуть, лавочки ставлять, як питаються преподнести, це неправда. Що, на мою думку, поки існує партійна система виборів, в Україні буде безлад. Якщо б вибори були, наприклад, на виключно мажоритарній основі, раз в три роки, повірте, вже б країна жила зовсім по-іншому. Бо ми за людей мажоритарники, а партійні депутати, ну що тут казати, вони є керівництво партії, за чиєюсь широкою спиною. Я чому так кажу, я сам по партії ж проходив один раз в сьомому році, то я знаю, що це таке.
Угу.
<clears throat>
Так, і ви три рази міняли політичну силу. Ну, точніше, зараз ви безпартійні, так?
Зараз я безпартійний, але силу міняли, це нормально. Ну, наприклад, а хто у нас не міняв політичну силу в країні, покажіть мені.
У вас вісімнадцять пропущених пленарних засідань із тридцяти трьох, тобто дві треті засідань ви пропустили. З чим це пов'язано?
Це неправда, абсолютно. Я,
Це на сайті Верховної Ради так, відвідуваність депутата, там вказано.
я подивлюсь, єдине, що просто буває, що не завжди розписуєшся, треба розписуватися.
І письмова реєстрація так само електронними картками на вісімнадцять разів відсутні.
Ні, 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 ні. Я раду посіщаю постійно. Дуже рідкий випадок, от я один чи два рази пропустив, і то, ну, були підстави, що я просто хворів, там грип у мене був. Але ніколи я як би нормальний депутат, я відвідую Верховну Раду і виступаю навіть на сесії багато, якщо ви чуєте, то, в принципі, я подивлюсь, звичайно, але це не до мене.
Для нас дуже важливі ваші відгуки, зауваження і пропозиції. Також нам цікаві ваші запитання, на які ми можемо відповісти у своїй програмі. Тож у сьогоднішньому лікбезі ми розповімо, як сконтактувати з нами. Перший спосіб – це наша сторінка у Фейсбуці, де ми намагаємося оперативно публікувати новини про наших дорогих депутатів та всі випуски програми. Радимо підписатися. Там, окрім всього, можна залишити нам своє повідомлення, чим ми і просимо вас скористатися. Ви можете знайти нас за допомогою пошукової системи Google, написавши в полі «Дорогі депутати Черкащина Facebook», чи ж безпосередньо у самій соцмережі. А хто не має можливості зв'язатися з нами у такий спосіб, може телефонувати за оцим от номером. Будемо дуже вдячні. Тож, дзвоніть, пишіть, чи, як кажуть, приходьте, приносьте. У фокусі сто дев'яносто п'ятий округ, Соснівський район міста Черкаси, Чигиринський, Чорнобаївський і Драбівський райони. Ми побували у Драбові, поспілкувалися з виборцями в Черкасах, шукали приймальню нардепа, а потім намагалися до неї потрапити. І ми в селищі міського типу Драбів. Будемо шукати зараз тут приймальню Володимира Зубика. Раніше в час виборів вона була от в будинку культури. Подивимося, що вона є там зараз. Дядька, не скажете нам, де була тут приймальня Володимира Зубика?
Оце була, а тут її вже немає. І от неудачна передвиборча кампанія в нашому районі пройшла.
Чого не удачно?
Ну, пику били, так воно, розумієте.
<laughs> Тож не йому били, а.
Ну, яка власне, це ті, що його супроводжували, він утік просто.
А тепер ми телефонуємо за тими номерами, які ще в нас залишилися з виборів, до когось зі штабістів Володимира Зубика.
Так, і чим я можу вам допомогти?
А ми шукаємо адреси приймалень на окрузі Чорнобай, Драбів, Чигирин, Черкаси.
Угу. А, дивіться, в Чорнобаї Драбові на окрузі приймальня наразі не працює, а, ну, тому що там працюють виїзні прийомні.
Угу.
Тому громадську приймальню можна знайти лише у місті Черкаси за адресою вулиця Благовісна, сто дев'яносто п'ять.
У Черкасах.
Тільки в Черкасах є?
Тільки в Черкасах. Тут уже немає.
А що ж він так за округ забув? Чи приїжджають сюди?
Хто знає, нікого не було, оце скільки нікого не було.
Угу. А тут була вона отут, да?
Да, да, да. Там по коридору було це, а тут немає.
Там написано, мабуть, йде в Черкасах.
Ні, немає.
Немає?
Уже, видать, хтось бумажку зняв.
Нема вже?
Єдина на весь сто дев'яносто п'ятий округ, округ, який складається з Чигиринського, Чорнобаївського, Драбівського району, шматочка Черкаського району та е, Соснівського району міста Черкас, єдина приймальня Володимира Зубика мусить знаходитись ось тут, в місті Черкаси, вулиці Благовісна, сто дев'яносто п'ять. Ну що, ходім, будемо шукати. Ось тут на першому поверсі, власне, приймальня народного депутата України Володимира Зубика. Е, сьогодні виїзний прийом у Чорнобаї. Це, певно, після нашого вчорашнього рейду у них започаткувалися такі виїзні прийоми. Не знаю, може вони й були. Ну, спробуємо.
Ага, нікого нема. Графік роботи. З три... Ага, обід. тринадцятий. дванадцята сорок нині на годиннику, ще поки не обідній час, і ми, е, може, з годинку тому сюди телефонували, тітонька брала трубку. Зараз будемо телефонувати ще раз. Та була там ця тітонька в приймальні? Ми недавно телефонували, брали трубку і все, тепер нема.
Не знаю, они заходят, они с той стороны у них есть.
А, там ще один вхід є. А.
Приходит, уходит, я не вижу, когда она.
Виявляється, ми зайшли не з парадного входу, зараз спробуємо пройти через парадний. Ну, тут теж зачинено. Що ж, сьогодні в нас вже успіх, принаймні. Ми сьогодні змогли знайти приймальню Володимира Зубика. Вона в Черкасах. Ну, проходьте, проходьте.
А що ви тут робите, скажіть, будь ласка?
Тут, бачите, приймальня Володимира Зубика і ніяк не можемо застати нікого.
Да, ну я хазяїн цієї контори, всеї, оцеї, всеї.
Ага.
Через то я вам задав вопрос. Що, на ми, що ви робите на моїй території?
О, чудово, чудово. Так, так, ми хочемо добратись до приймальні.
М, Була сьогодні, а нема, закрито там?
Зачинено.
З утра була.
Та ми теж дзвонили, була, а тепер нема.
З утра вона приходила, я її дважди бачив, ця молодиця, а де вона зараз, не знаю.
Нам принаймні вдалося знайти приймальню Володимира Зубика. Е, правда, там з'явилась, або вона й була маленька об'ява, що сьогодні виїзне засідання в Чорнобай. Щоб не сталося так, що ми зараз поїдемо в Чорнобай і там нікого не застанемо, і типу нам потім скажуть, що а ви, ну, щоб не розминутися, ми прийдемо ще й завтра. Ну що ж, спроба три потрапити до приймальні Володимира Зубика в Черкасах. Вчора тут було зачинено. І сьогодні зачинено теж. З десятої працює приймальня, зараз десята п'ятдесят. Ще підемо на ті двері. О, бачите, навіть з дев'ятої, а не з десятої, я помилився, працює приймальня. Але нині вона, однак, не працює, зате немає вже папірця того, що вчора був про е, виїзне засідання, виїзний прийом у Чорнобаї. Можливо, сьогодні поїхали на виїзний прийом у Чигирин. Ну що ж, прийдемо ще й наступного разу, вже в наступній програмі. Ми питаємо в людей, чи знають вони, хто в них депутат в Верховній Раді. Від вашого округу хто депутат?
Ха, интересный вопрос.
Ну, я вам тако трошки підкажу. Володимир Зубик, знаєте так?
Я только хотел сказать, что
Ага.
Зубик?
Так, так.
Ну і
Ну, може, щось чули про його роботу, як він там в Верховній Раді працює, взаємодіє з округом, можливо, як.
весело дуже працює.
І що ви чули про його роботу, про на окрузі, про його роботу в Раді?
Абсолютно нічого.
Так він же ж двічі у вас уже перемагає.
Абсолютно нічого, хлопці. Голий ноль.
Ми просто питаємо людей, що вони про нього знають, що чули.
А, що про нього знають? О, Господи, так ви так і кажіть. Нічого про нього ніхто не знає.
Ну, це вже ж два рази вибирали його.
Ну, питайте, хто вибирав його.
Може, чули щось е, про його роботу, що він на окрузі зробив, чи е, як взаємодіє з виборцями?
Позитивно, я рахую, тому що допомагає і школам, лікарні допомагає.
А як допомагає? Щось купує якесь обладнання?
Да, купує медичне обладнання, роздає дітям зошити. Я читала не разу в газеті у минулому році.
Угу.
Допомагає.
А в цьому році після цих виборів?
Не можу сказати.
Допомагає він інвалідам, діткам.
А в який, в який спосіб?
За... Ну, спосіб я не знаю, я чула, що він допомагав якось лікуванням, пенсіонерам, поздоровляв їх із Пасхою.
Паски пороздавав перед Маленькі такі, я не знаю.
А смачні хоч паски були? А, ну,
Бабам, бабам.
Він подробу, не їсть.
Бабки по, по селу жалувалися, що грошей не додав щось там, на вибори обіцяв грошей дати і не додав. Що чули? Ви, ви ж питаєте, що чули, таке, що чули.
А ми запитуємо, чи знають люди, хто від їхнього округу депутат у Верховній Раді?
Без поняття.
Ну, в жовтні ж тільки недавно вибори були до Верховної Ради. Ну, а чули, може, Володимир Зубик, це вам щось говорить?
Чули.
Ну, от він...
Висів на білбордах.
Та, висів на білбордах? Особисто?
Ну, ні. Желательно.
А ми запитуємо, чи знають люди, хто від їхнього округу депутат у Верховній Раді?
Нет, я не знаю.
Ну, а ви тут мешкаєте, в цьому районі?
Да.
Ну, Володимир Зубик вам це що сім'я говорить?
Да. Да, конечно, говорит.
Ну, це він вже двічі поспіль, вже з дві тисячі дванадцятого року до нині ваш депутат.
Да. Вы знаете, если он будет депутат, я буду очень рада.
Та, може, ви чули щось про його роботу, може, щось на окрузі робив?
Да, слышала, слышала, да, очень много слышала. Он очень помогает нашей православной церкви, он очень помогает ветеранам, я знаю, он очень помогает малоимущим. Я сама свидетель это знаю, поэтому я ему в некоторой степени очень благодарна.
В этих ліфтах зеркала повішали там, там і написано Зубик, да, да, да.
Угу.
Вот. Та теж ж перебили, перетрущили, в кого є в під'їзді, в тому ліфту, в кого нема.
Ну, а щось, може, почули про його роботу в Верховній Раді?
А так, а так нічого не чули, ви знаєте.
А балотувався колись, у нас зеркала висять у ліфті.
Ага. А це...
Зробив алейку.
Що, що ви кажете?
І Алейку зробив, алею, потейку, цвіточки посадив.
Ну, так, а двічі вже ж його обрали.
Зубик такий. Ну, то що? А смисл який?
А за що?
За що? За те, що у нього гроші є. Хіба його обирали, він сам себе обібрав. Його гроші обібрав.
Він раніше був в партії регіонів, тому я за нього і не голосую.
Дзеркала поставив в ліфтах. Зубик.
Ага. Ну це крім того, що дзеркала поставив в ліфтах, ви щось чули про його роботу?
Е, ні. Про їхню роботу взагалі ніхто нічого не чує.
Це от регіоналу він там сюди, то я чув його. Ну, я розумію, він за гроші пройшов раз, другий раз там пройшов і так далі. За гроші пройшов все. От, але ж це ж не, ну, не депутат за гроші пройшов, він моїх, понятно, і ваших, і других тут він ніяких не виконує.
Невеличкий, жовтого відтінку, та все ж скандал розгорівся в зазвичай нудному сегменті черкаського Фейсбуку. Антон Яценко, депутат від двохсотого округу, звинувачує колишнього нардепа від сто дев'яносто сьомого округу Леоніда Даценка в алкоголізмі. Це він зробив у відповідь на критичну публікацію сайту «Дзвін», який пов'язаний з Леонідом Даценком.
В принципі, наш матеріал, який ми помістили, стосувався дуже простих конкретних речей. Це декларація народного депутата Яценка за минулий рік, його і його сім'ї. Ну і декларація такого середньостатистичного українця, якого майже нічого немає, ні хати, ні, ні машини. Люди конкретно захотіли дізнатися, звідки ці благодіяння, які пан Антон зробив у своєму окрузі, оскільки на виборах він в кожному селі дійсно багато чого зробив і багато чого розповів, що саме він за власні кошти сіяв отакі добрі справи по, по своєму округу. Тому чому в нього була така незрозуміла реакція? Ну, це, це, це спитати треба <laughs> у нього.
Ну, тобто пан Даценко просто має зрозуміти, я так користуючись нагодою, що, наприклад, якщо, ну, елементарні речі, і є бізнесмени, які також зацікавлені допомагати і можуть давати і знижки, і, тобто не такі великі гроші треба, щоб допомагати людям. Просто менше треба пити горілки, а більше працювати. Я також користуючись нагодою. І буде все хорошо.
Я зрозуміла. Е, Скажіть, чому ви йому закидаєте е, алкоголізм, чи як це, горілку? Чи...
Тому що, на жаль, я це перший у мене в житті випадок, коли я, ну, перехожу, як кажуть, на лічності. Да? А чому? Тому що, на мою думку, це дуже талановита, нормальна людина була, але і алкоголізм заважає нормально жити і працювати. І як наслідок, оця, знаєте, тобто є нормальна така людина, як пан Даценко, який там все фактично...
Ну, звідки ви знаєте, ви з ним разом випивали чи як?
Ну, спілок ні, я не випивав з ним раз, звичайно, я просто, ну, знаю і все.
Ви відреагували от на таку шквальну критику нардепа Яценка?
Ну, я не вважаю, що це критика, тому що це, знаєте, в анекдоті крикнеш, що у тебе донька повія, а ти потім доводь людям, що ти без доньки.
Наразі то все, друзі. В травні наша програма виходитиме двічі на місяць. Слідкуйте за нами в Фейсбуці, підписуйтесь на нашу сторінку, контактуйте з нами, телефонуйте. Щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.